Олександре Романовичу, скажіть, будь ласка, коли цього року у Черкасах стартує опалювальний сезон?
Опалювальний сезон вже з сьогоднішнього дня стартував по садочкам та е, лікарням міста. І також ми сьогодні підключаємо і школи. З п'ятнадцятого жовтня буде вже надане тепло у будинки, де проживають мешканці міста Черкаси. Сьогодні на виконкомі було таке прийнято рішення. Були вже скарги. Безпосередньо я зараз зустрічаюся з батьками в школах і садочках і постійно останні два дня нарікають на те, що дуже холодно, що в садочках треба відкривати, вже включати батареї, але нема, не було прийнято рішення виконкому. У вівторок він проходив шостого числа, і шкода, що не хватило голосів, в зв'язку з тим, що багато людей зараз членів виконкому у відпустці, тому, будучи у відпустці безпосередньо мені, прийшлося сьогодні вийти, і на виконкомі якраз було вісім людей, це якраз той кворум, який дозволяє прийняти таке рішення. І тому сьогодні було прийнято це рішення, і я вже сподіваюся, що поки ми з вами зараз спілкуємося, в садочках, школах і лікарнях вже є гаряча вода.
Скажіть, будь ласка, чи є цього року якісь проблеми? Пам'ятаємо, що минулоріч деякі котельні не були включені, і через це деякі мікрорайони були без тепла.
Значить, в цьому році ми підготовились до отопительного сезону. Значить, безпосередньо у нашого тепло, комунального підприємства «Теплокомуненерго» є ліміти, які їм надан Черкасигаз. Це дуже приємно. У нас до цього, ви правильно абсолютно кажете, були проблеми з цим, але протягом літа комунальне підприємство розрахувалося з «Нафтогазом», і були ці кошти заплачені в кількості п'ятдесят мільйонів. Ліміти були нам надані, і зараз ми спокійно можемо отаплювати наші будинки, школи і лікарні. Я безпосередньо хочу подякувати керівнику комунального підприємства Кушніру Миколу Івановичу. Ми разом з ним неодноразово їздили в Київ, їздили в «Нафтогаз» і разом з ним вирішували цю проблему, щоб розрахуватися з боргами і щоб люди у нас уже зараз сиділи, були з теплом.